Поскаржився якось братик лис братику вовкові на кролика. Такий він сякий завжди мене в дурні шиє. Треба його провчити, каже братик вовк. Знаєш що? Біжи додому, лягай в ліжко і удай, ніби ти помер. От провалитися мені, якщо він не дістанеться нам на обід. Сподобалась ця ідея братику лисові. Пішов він додому, а братик вовк іншою дорогою до хатини кролика. Приходить, а вдома наче нікого й немає. Але вовк постукав у двері. Тук-тук. Хто там? Запитує кролик. Друзі, відповідає вовк. Братик кролик припав до двері та в шпарину дивиться. Братик лис помер сьогодні вранці, говорить вовк. А чому ж ти не в жалобі? Запитує кролик. А оце йшов зараз перевдягатися, сказав вовк і пішов. А братик кролик почухав потилицю і вирішив, що піде до братика лиса. Дізнається, що там трапилось. Вискочив і пішов. Зазирнув до лисової хати, а братик лис лежить на ліжку, не ворушиться, великий і страшний. Тільки братика кролика не обманеш, він і заводить таку промову. Будь-хто знає, що коли підійти до небіжчика, то тільки но він тебе побачить, як одразу підніме догори руки і крикне: «Егей! От ми зараз перевіримо, чи дійсно братик лис помер». Тут, звичайно, братик лис підняв лапи і крикне: «Егегей!» А братик кролик мерщій тікати. Так і не спіймав його братик лис.